Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну, по-перше, ніж почати цей ролик, хочу подякувати нашим Збройним силам, вони вдало б'ються з ворогом і завдяки ним ми можемо зараз записувати та дивитися такі ролики і трошки відвлікатися від війни. А також дуже дякуємо нашим П П О, які, ну, наприклад, сьогодні збили цілу уйму російських ракет і врятували, думаю, дуже багато життів. Так, ну і зараз давайте тоді трошечки, як я вже й казав, відвлечемося від війни на декілька хвилин. І сьогодні ми е, згадаємо таку консоль, яку вже можна, е, мабуть, вважати ретро, це сьогодні буде psp. Але сьогодні я хочу, psp вийшла, як ви знаєте, в дві тисячі четвертому році, перша її ревізія, і тому ця консоль вже, ну, їй вже майже вісімнадцять, скільки, да, вісімнадцять років, вже дев'ятнадцять майже, тому можна її вже вважати ретро. Сьогодні я хочу розповісти про такий жанр, який може не дуже популярний у блогерів, тому що про нього дуже важко розповідати, щоб воно було не скучно. І цей жанр – це гонки. Але я сьогодні зроблю не проходження гри, бо гонки проходити довго і дійсно нудно. А я сьогодні вам зроблю такий невеличкий топчик тих ігор, які мені дуже подобаються на psp. І саме в ці гонки, якщо мені хочеться пограти в гонки, я повертаюся і обираю ці три, три, у мене буде такий топ три трьох ігор. В ці три гри я граю, ну, гоночні гри найчастіше. Але це буде топ не перше, друге, третє місце. Вони десь для мене однакові, тому що вони хоч і все це гонки, але вони різних жанрів. Ну і давайте оберемо першу нашу гру. І перша наша гра, яку всі ми знаємо по мобільних телефонах, це гра Asphalt. На psp вийшла така частина, яка називається Asphalt два. І в принципі це така собі гоночна аркада, яка не має ніякого сюжету, а нам тільки потрібно, а тільки на, на, набір гонок та трас, і нам треба їздити, заробляти кошти і за ці кошти відкривати нові траси та нові ігри. Бачите, ну, в принципі, гра виглядає доволі красиво, як для PlayStation, для графіки PlayStation. Ну, вона схожа на графіку пі ес два, але адаптовану під маленький екран. І, в принципі, ну, на жаль, трошечки, бачите, я граю на емуляторі, трошечки у мене на початку воно затормозило, але в цілому емулятор справляється з цією грою непогано. І тому, ну, щоб я граю, щоб захопити кадр. Так, ну і, в принципі, про цю гру розповідати про сюжет, ну, як сюжету нема, в принципі, багато, ну, не доведеться, тому що всі знають її по мобільних телефонах. Можу сказати, що тут також є у нас нітро, вони набираються як у е, пляшечках, які можна збирати на дорозі, як у стрибках, як машина є у повітрі, то також набирається нітро, і як ви дрифтуєте. Також взагалі тут є у нас гонки, треба, е, Можна прийти першим, але це не обов'язково, головне заробити більше коштів, і тобі зони будуть тут відкриватися не так, як у мобільних телефонах в Asphalt вісім, дев'ять так, або інших. А тут будуть відкриватися від е, е, зароблених тобою коштів. Заробляти кошти можна також декількома способами. У стрибках, у, е, також начисляються кошти, у збитті автомобілів супротивників е, саме більше, і також у коштах, які можна зібрати на дорозі. Прикольно ще те, що коли ти дуже багато розбиваєш автомобілів проти супротивників, за тобою починає гонятися поліція, а також дуже прикольно, ну і не тільки машина, а навіть і вертоліт. Вертоліт, якщо довго буде тримати тебе на прицілі, ти автоматично будеш заарештований і виплатиш штраф. Якщо ти розбиваєшся, ти втрачаєш тисячу доларів, і якщо тебе арештовують, також тисячу доларів. А якщо ти збиваєш ворожу машинку, заробляєш п'ятсот доларів, але якщо ти збиваєш поліці-, поліційну машину, то можна заробити навіть тисячу. В цілому графіка в грі, бачите, крута, як для консолі psp, це дуже круто, для дві тисячі четвертого року дуже яскраво і дуже прикольно. Зони також різноманітні, машин також много, і навіть, бачите, Ніколь Шерзінгер нам розповідає, скільки ми заробили грошей. І, в принципі, в цій грі, от як я і казав, за зароблені гроші відкриваються як нові автомобілі, так і нові траси. Можна ще обирати різні види гри. То ми грали за гонщика, а зараз ми можемо пограти за поліціянта. На початку гри також дається декілька автомобілів, за які можна, ну, і можна як заробляти кошти, будуть відкриватися інші автомобілі. На початку це звичайні седани, ну, які ми там знаємо у поліціянтів, у поліцейських, але потім можна відкрити навіть поліцейську Ламборджині. І я обрав спеціально таку не дуже завихрясту зону, а так на стадіоні, типа. І тут ви бачите, наші вже супротивники підсвічуються просто такими трикутничками, їх просто треба збивати. Їх нема першого, другого, третього, і вони будуть постійно потрапляти вам на очі, і вам треба їх збивати. У вас є лічильник, скільки ви їх збили, і є час, за який треба збити. Три хвилини дається на зону, і ви можете ці три хвилини кататися, заробляти кошти, підбирати їх на зоні, збиваючи автомобілі супротивників також заробляти, але тут за автомобілі супротивників дається тільки двісті п'ятдесят е, ну, доларів, але їх заробити тут легше, тому що, ну, збиваються вони легше, ніж коли ти граєш, ну, за звичайного гонщика. І, в принципі, що мені подобається ще в цій грі, ну, учитує, що консоль вийшла в дві тисячі четвертому році, гра трішки пізніше, але гра, ну, яскрава, тут навіть бліки є, якщо придивитися, навіть є бліки на е, нашій машині. Бачите, час вичерпаний, я набив там одинадцять чи скільки там е, ну, собі супротивників. Але можна ще пограти не тільки на машинах, яких тут безліч, а можна також пограти на мотоциклі. І ось на мотоциклі тут геймплей трошечки відрізняється. Також на мотоциклі можна збивати своїх ворогів, але я так скажу, що збивати їх, ну, важкувато, і якщо трішечки тут невдало повернеш, то можна вилітити, вилітити в кювет, як я от зараз роблю. І за цей вилітити можна втратити цілу тисячу доларів. Тому те, ту, на машині ти можеш гнати на всю, а ось на мотоциклі треба їхати трішечки обережніше, обережніше. В принципі, ця гру, цю, за цю гру я познайомився, в принципі, в серії Asphalt ще на мобільних телефонах Java. Вперше я пограв на, в Asphalt на Sony Ericsson V вісімсот десять i, ну, K сімсот п'ятдесят, може пам'ятаєте, а у мене був Walkman. Ну, він такий же, мабуть, по, тільки з, з вмонтованим там музикальним плеєром. І ось на, в цей V вісімсот десять i я пограв по-перше. Потім грав на е, Symbian, у мене був смартфон ен сімдесят три, також грав, і грав в N-Gage. Так, ну про цю гру хватить, давайте другу гру. А друга гра — це Sega Rally. Це мені гра ця подобається, вона іншого зовсім жанру, це вже е, звичайний емуля... е, ну, симулятор гонки, ну, справжня ралі. Тут уже нема такого екшону, який був, ну, попередній грі. І ця гра вийшла, ну, хоча я її, по-перше, побачив саме на psp, але потім я її побачив і на PlayStation один. Тому, по-перше, вона вийшла на PlayStation один. І навіть, ну, якщо я не помиляюсь, є вона і на Nintendo ді сі. Ну, я це не затверджую впевнено, але, ну, хоча я грав її в пі ес, на psp, і що мені тут сподобалося, що тут графіка ще краща, ніж у попередній грі, і наскільки тут, як, ну, вважати, яка в нас консоль, наскільки реалістично ця гра тут оформлена. Ну, це вже тут справжній симулятор гонки, тут у нас є і, і бруд кругом, і багнюка, і є сух, суха, і, і земля, і лід, і asphalt, і все що завгодно. Бачите, у ма-, у багнюці наш автомобіль заносить. Що мені подобається, що тут на початку гри, перед тим як ви починаєте, можна зробити бистрий заїзд, просто покататися. Можна взяти зразу чемпіонат, як я взяв, і, в принципі, обрати одну з трьох поки доступних нам автомобілів та обрати навіть покришки і е, передачу ручну або автоматичну. Я завжди беру автоматичну передачу, а зараз я е, взяв середні покришки, ну, середньої шипованості. Тут також три види, одні зовсім такі вузенькі, це для трас, другі е, шипасть, трошки шипастенькі, це я, які я взяв, і треті зовсім шипасті для багнюці. Ну, в принципі, коли ти проїжджаєш цю гру, бачите, яка, ну, дуже красива графіка, мені дуже подобається. І кожен заїзд має три гонки. І ці три гонки відрізняються одна від іншої. Ну, тобто починаєш ти, наприклад, з тропіків з багнюкою, а заканчуєш, наприклад, зимовою гонкою. І ось бачите, я Друга гонка у мене тут також у багнюці. Дуже красиві краєвиди, мені дуже подобається, як вона виглядає. Ну і учитує, що це psp, дуже красиво. І також навіть є бліки, бачите, на автомобілі, виглядає це зовсім здорово. Що прикольного тут ще, що навіть траси не такі пусті, а більш-менш живі, тому що тут навіть є туристи, які, ну, або люди, які вболівають за вас, які вас фотографують. Ну, <laughs> головне, що їх неможливо збити, це, мабуть, і гарно, бо я б усіх позбивав, так як я е, вожу цю, цей автомобіль. Ну і в цілому мені ця гра чомусь сподобалася. Але довго в неї грати і показувати довго проходження неможливо, бо в кожну трасу треба пройти три рівня. Бачите, ось зимова траса, яка красива. Е, треба пройти три рівня, а це дуже довго, ну три кола верніше, і в, кож... і, і в кожному заїзді ще по три рівня, і в кожному по три кола, то, то, то між десять чи дев'ять кол, це тільки ви пройдете один заїзд. І таких заїздів ще відкривається дуже багато, і також відкриваються додаткові автомобілі, можна грати у, у різні, от я зараз на Citroen, можна грати на Хонді, там, на, ну, на всіляких, яких там тільки не відкривається. І коли ви, ну, цю гру, гру можна пограти, яких, якщо хочеться, ну, пограти в якусь гоночку. І що дуже зручно, що ти спокійнісінько можеш лягти на, на диван і спокійнісінько, і дуже спокійнісінько пограти, бо вона така спокійна, ну, не, не в смислі спокійна, а в смислі, що ну, вона така довга, ти собі граєш, їдеш тобі, тобі куди тобі треба, але ну, найкраще приїжджати першим. Якщо тут є також ще така турнірна таблиця, таблиця. Якщо ти приїжджаєш першим, то ти отримаєш десять очок, другим там вісім і, і то інше. І потім тобі е, за весь заїзд дають суцільну кількість очок. Але заїзд продовжується ти, і дійсно відкриваються нові траси, і це прикольненько, то, тому що можна відкрити, а потім переїздити заново цей заїзд. Ну і третя гра. Третя гра — це Need for Speed Carbon. Need for Speed Carbon всі знають по П К та знають по PlayStation два. Але на psp він трошечки відрізняється. Він схожий, але трохи інший. Ну, по-перше, графіка, ну тут хужіша, то зрозуміло, вона для psp, і сюжет інший. Тут головний герой потрапляє, ну він, вони з братом участвують у гонці і попадають у аварію. Брат помирає, а на півроку, ну майже, здається, друг попадає, ну, цей головний герой попадає у кому. Потім йому е, дівчина його зустрічає, його дівчина, і допомагає йому, ну, стати гонщиком.
The doctor said you had something It's great to see you're all healed up. It's me, Carter, your ace, your wingman.
І вони так, ну, і він, йому знову треба буде стати крутим гонщиком, отримати перемогу над всіма героями
There's something
над всіма героями, значить, цієї гри. Ну, в принципі, сюжет схожий з тим, що ми грали на П К, і починається, що схоже з П К, що тут також є у нас помічники, і ця ж Сара, дівчина, яка допомагає, і будуть помічники різні мінятися, як у, у версії на П К, те саме ж тут будуть різні, які будуть розганяти твій автомобіль, будуть, в принципі, допомагати збити супротивника. В цій грі це, ну, справжня аркада, ну, як і всі ен еф ес, і, в принципі, дух ен еф ес тут також збережений. Так, по графіці вона мені, ну, менш графічна, здається, ніж Sega Rally, але, ну, дійсно тут дуже багато деталей. Якщо придивитися, воно, ну, вони більш маленькі, так, розмірами, але їх більше, ніж той. Там просто картинка така пестра і велика, а тут картинка більш така вже, ну, така к оригіналу, так, зроблена. І, в принципі, грати дуже цікаво. Ну, на початку дається слабенький автомобіль, а, ну, а потім ти розвиваєш, докупуєш, за кожну гонку ти отримуєш гроші і можеш тюнінгувати свій автомобіль, а, або можеш, в принципі, спокійно купляти потім нові, а також виігрувати ці нові автомобілі у своїх супротивників. Все те саме, що було на П К, але воно все зроблено на psp. Так, карта міста менша, ніж на П К, але, ну, і самі ролики не фільмом зроблені такими картинками, але це дуже непогано е, виглядає на psp, і грати, повертатися в це грати дуже цікаво.
It was your brother. The same accident that killed him and you and I.
Сюжет вже заїжджений, я згоден, такий сюжет, це типу фільму там «Форсаж» чи щось таке.
Yes, that's that's all it doesn't matter. He was mine.
Але в цілому грати в цю гру дуже цікаво.
My boyfriend.
Бачите, тут навіть прикольні ролики показують, що, ну, дійсно, ну, ми узнаємо, що його брат загинув, вони приїжджають на це кладовище.
He wasn't a driver. No one knows what happened. One minute they were neck, neck and neck for the win, and then it was over.
Так, і дивляться так, що, що там, ну, проходить.
I was taking pictures from the sidelines, but I got this.
Бачите, і ми знаємо, коли вийшла ця гра. Ця гра вийшла у дві тисячі шостому році, тому що брат, бачите, дожив до дві тисячі шостого року. Ну і в цілому атмосфера цієї гри доволі прикольна. І помимо того, що це така весела гоночка, ну, хоча і трагічний її початок, в принципі, грати в це дуже цікаво.
I've searched for that third car ever since, but no one's seen it. Nobody knows who it was. I guess we'll just have to live with that. Come on, homie. Let's take your mind off all this heavy stuff.
Якщо ці ролики не хочеться дивитися, їх можна спокійно пропустити.
Let's go for a ride.
Це, ну, окрім першого, тому що е, я пам'ятаю, на комп'ютері самі перші заставки неможливо було пропустити. І, як ви бачите, потім гонка у нас іде по, в принципі, по місцевості міста. Ми їздимо по місту або по передмістю. Ну, тобі ж у нас є і гонки на природі, на дорозі, і у місті, і також нічні гонки ці, як все зроблено у більш її старшій версії на П К або на пі ес два. Так що в цілому, в принципі, ось отакий списочок ігор мені е, подобається. Насправді гонок дуже багато на P S P. Просто так вийшло, що мені ці гонки, ці три, три, три ігри сподобалися вперше. Є там і Need for Speed Most Wanted, який не дуже вдалий вийшов на P S P. Є і Test Drive, який перейшов к нам з PlayStation один, так? Але, ну, в принципі, ну, гонки доволі прикольні. Не пам'ятаю, є Porsche чи нема, чи це вже, вже P S P ж могла відтворювати завдяки емулятору, ну, там, да, навіть не емулятору, а, ну, могла відтворити ігри на P S один. Так, ну і ось такі, ось так, як я вже казав, ось такий списочок трьох ігор, гоночок мені, в принципі, подобається на P S P. Я часто не дуже граю в гонки, бо я їх так не дуже і полюбляю, але коли хочеться, от саме к цим іграм я і повертаюся. Ну а на цьому, я думаю, можна ролик закінчити, він такий невеличкий получився, але, ну, <laughs> багато про це розповідати, в принципі, буде, мабуть, нудно. Так, ну і що? Хто, кому сподобався ролик, як завжди, ставимо палець догори, підписуємося на канал, хто сюди зайшов вперше, як я і вже казав, мені треба потрошечку набрати сто тисяч підписників, хочу серебряну, срібну кнопку Ютуба, залишилося вже небагато, дев'яносто дев'ять з хвостиком тисяч. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!